Нам тут дуже-дуже подобається. І подобається усе. І ми не хочемо їхати додому. Ми хочемо ще тут оставатися, да, синок?
Дякую вам за все, що ви організували цю поїздку.
Дуже гарно організовано в таборі і проживання, і харчування. Дуже сподобалось служіння, які проходять.
І ми дякуємо, Господь, що Ти той, хто говориш до нас протягом всього нашого життя.
Для мене цей табір, він мені приніс дуже великої радості. Я покаялась і я прийду до Бога.
Тут дуже все гарно, всі такі приємні, такі уважні.
Мало, очень мало таких людей, почти нету, что для нас такие делают вещи. Ну, хоть кому-то мы нужны. Спасибо им большое.